Можу сказати, що я щаслива людина. Скоро я стану батьком, а робота почала приносити не тільки нерви, а й непоганий прибуток. Добрий день. Катерино, що у нас на сьогодні?
Добрий день, Романе Степановичу. Ось список пацієнтів.
Клас. Ну що, почнемо?
Гарного дня.
Дякую. Але коли у мене з'явилось більше грошей, у Юлі з'явилось бажання їх більше витрачати.
Любий, я замовила нам класний пуфік. І ще потужніший освіжувач повітря. І кофтинку.
Це маячня якась. Я не замовляв ніякого крісла.
Це я замовляла.
Крісло! Супер! Набір для відкривання вина? Навіщо? Ти ж вагітна. Капці з оленями та зволожувач повітря. Отже, з вас 500 гривень, щоб покрити витрати моєї дружини.
О, як я вас розумію, моя теж на нову пошту, як на роботу ходить.
Ха-ха! Клас.
Роман, а в мене є пропозиція до вас.
А?
Я завтра влаштовую стендап-вечірку. Приходьте разом зі своєю дружиною. Прошу.
От дійшло, звідки я вас знаю. Ви ж комік.
Ну, як для проктолога, у вас дуже гарна пам'ять на обличчя.
Ха, клас!
Ой. Рома, а що це ви покупки на мою адресу замовляєте? А? Я знав, що ти сирунчик, але щоб настільки.
То, мабуть, Юля наплутала і по звичці замовила на стару адресу.
Ромочка, синок, мамка тут домашніх котлеток приготувала. Я вирішив занести.
От туалетний папір і знадобиться, дальновидно.
Це мої батьки.
О, клас. А, слухайте, приходьте завтра на стендап.
Толя, ти, може, сходив би, хоч гумору навчився. А то твої туалетні жарти вже всім набридли. Ще, не дай Бог, онук чи онучка почують, почнуть приклад з тебе брати. І над словом «пюпітр» будуть тиждень сміятися.
А якщо у мене може вирватися таке різке слівце, це цілком природньо. Тому що реально немає нічого смішнішого за слово дупа. Ну, правда, це твій піпітер теж смішно.
Я буду навчати онука тонкому гумору.
Він у тебе такий тонкий, що онук його навіть не помітить. Ха-ха-ха.
О, вибачте, треба працювати. Не знаю навіщо, але Юля тільки що замовила нам фондюшницю. Наступний.
Реально, приходьте завтра на стендап. У нас відкритий мікрофон для всіх охочих. Там і перевірити, чий гумор смішніший.
Що його перевірять? Я його на ноль зітру.
А я тебе на -1.
Вітанечка, Черкаси! Сьогодні хочу вас познайомити з двома новими учасниками нашого завтрашнього відкритого мікрофону.
Що?
Е?
<laughs> Квитки і адреса в шапці профілю.
Яка шапка у нього? Що там?
Що, яка шапка?
Де шапка?
Літо.
Яка шапка літо?
Шапка, ти шапка! Шапка сказав! <laughs> Стендапер ти.
Круті, просто круті.
<laughs> Іди, Толя.
Привіт.
Привіт.
Ти що, знову щось купила?
Угу. Ковдру. Подивись, яка класна.
У нас купа цих ковдр.
Такої гарної ще немає.
Юль, я не встигаю заробляти стільки, скільки ти витрачаєш. Ти вже на пошту як на роботу ходиш.
Ой, завжди ти все перебільшуєш.
Серйозно? Настільна лампа, годинник, килимок для йоги. І це тільки за той час, коли я з роботи додому їхав.
Ром, я купую тільки найнеобхідніше.
Спортивний костюм для йоги.
Я ж не могла піти казна в чому.
Так проблема в тому, що ти на йогу так і не пішла, а костюм купила. Юль, треба пригальмувати. У нас скоро з'явиться дитина, ще буде куди витрачати гроші.
Більше не буду. Це востаннє. Там просто таке класне крісло. Добре, скасую замовлення. Це точно востаннє.
Дружина каже, я після 6 не їм. А я про себе думаю, так, після коробки цукерок, яку ти захомячила, я б теж нічого не їв.
Толя, ти нормальний? Ти вважаєш, що поливати жену помиями – це смішно? Ти ще про мою маму пошуткуй. Даже не вздумай.
Валюх, ну ти зрозумій, що нічого нема смішнішого, ніж сімейні стосунки. Я маю перемогти будь-що цього шибздика. Малюк, коли виросте, має з мене брати приклад у всьому, і гумор не виключення.
Не дай Бог, ти про мене щось там скажеш, я не знаю, що я з тобою зроблю. Хоча не знаю, я буду обіжатися на тебе цілий год.
Ну, не ображайся, поглянь, що в мене для тебе є. Пройдись по магазинах.
Ну, не знаю.
Ти сам на це підписався.
Коротше, у батьків моєї невістки десь прихована лісопилка, тому що так професійно пиляти мізки мого сина – це ще треба вміти. Ми з дружиною давно разом. І останнім часом я її називаю «моя квіточка», тому що ми з нею перейшли на вегетативне розмноження.
Вегетативне!
Ви знаєте, чому у Венери Мілоській немає рук? Тому що вона теж була чиєюсь невісткою.
<laughs> Стьопа, ну ти хохміст.
Всім дякую! З вами був Стьопа Жартонавт.
Стьопа.
Вибач, це я просто так вживаюся в роль. Просто хочу ухайдокати цього Толю раз і назавжди.
Стьопочка, якщо ні, ну тобі так важко даються ці виступи на публіку.
Ну що ти, я в собі впевнений, як стендаперський Мохамед Алі. Виступай як метелик, жартуй як бджола. Коротше, цей. Батьки. І ця невістка пилить і пилить. Лісопилка!
Нічого не зрозуміла.
А, каже, невістка розпилила своїх батьків на лісопилці.
Герунчик, а може, ти його до лікаря відведеш? У нього не все в порядку з головою. Ще й в шапці влітку ходить, а?
Рота закрите, бо зараз муха влетить.
Вірунчик, все, я так не можу. Не можу. Ну, ти була права. Ну.
Ну, Стьопулік, Стьопулік, не хвилюйся так. Пішли додому, поприбираємо.
Ну як ти не розумієш? На кону моя честь і почуття гумору наших онуків. Відступати нема куди.
Стьопа, Стьоп, ну так кого ж невістка розпилила, а?
Кого? Пінокіо!
От побачите, Стьопа молодець, він ще буде в мене знаменитим.
Юль, нам треба зекономити, Юль, нам треба пригальмувати.
Самий лучший спосіб зняти стрес, коли тобі забороняють щось купити, це піти і щось купити. Причому саме дороге і саме красиве.
Ні, не хочу, щоб Рома нирку продавав. Ще потім мене в цьому звинуватив. Краще зекономлю.
Ваш рахунок.
Я заплачу.
Мам, у нас не настільки все критично.
У вас два чеки. Бар і кухня окремо.
Супер, тоді я за бар, ти за кухню.
Ой, Боже. Давайте я, в нас все одно з тобою одинаковий пін-код, дата твого рождения. А що, так удобно? Ага, так, держи. А, стоп, я. І бар.
Да.
Є?
Так.
Одинаковий.
Гарного дня.
Я би хотів мати піпіську із золота. Я б тоді випісював чеки. Не смішно.
870 гривень. Щось на Валюху не схоже.
Це все?
Ви що, издеваетесь? Це тільки начало.
1700? 2300? 3700? 5100.
А ні, про золоту дупу це все одно, що про золоту піпірку.
Толечка, привет.
Привіт, ти мене приємно здивувала, так мало грошей ще ніколи не витрачала.
Не, ну я могу и больше.
Та заради Бога.
Ой, спасибо. А як твій стендап?
Ну, м'яко кажучи, туго. Слухай, Валюх, а можна я завтра про тебе жартувати буду?
Не вздумай, Толя. Год.
Алло, Стьопа, привіт!
І тобі не хворать.
От саме з цього приводу я тобі і дзвоню. Уявляєш, Валюха забула на ніч вікно замкнути. Я заснув на протязі і захворів. Невеличкий кашель і недомагання.
Ясно. Ну що, усвідомив, хто тут вожак гумористичної зграї, а? Ти б цей, Толечка, може, прокачав би трохи прес, бо після мого виступу в тебе може бути кріпатура від сміху.
Що ти мелиш? Я тобі дзвоню сказати, що я хоч і захворів, а завтра все одно порву тебе, як тузик грілку. Тільки що жарт новий народився про золоту піпірку. Це болтяра, тобі гайки.
От зараза. Вміє налякать, а? Стьопа, зберися.
Привіт.
Привіт. Де була?
Та так, купувала усілякі дрібнички.
Дрібнички.
Так, трохи всього.
Трохи?
Ром, ти всі мої слова будеш повторювати? Я взяла по мінімуму. От крем для рук, спонжики, вухочистки.
Спонжики вухочистки? Та я взагалі не знав, що вони стільки можуть коштувати. Ну, можна ж знайти дешевше.
Ще дешевше.
Так.
Ром, у нас все настільки погано. У нас хоч на їжу залишилось?
На їжу залишилось. Я просто прошу тебе пригальмувати зайвими витратами. Ок?
Ок.
Спонжик. Вухочистки. Крем.
Так, <laughs> говорити чітко, не поспішаючи. Не поспішаючи, ну це ясно. Так, о, щоб побороти боязнь виступу, треба уявити, що всі слухачі сидять голими. Це допомагає відчути себе впевненими і не хвилюватися. Голими. Голим. О, здається, виходить.
О, привіт, Стьопа.
Всім привіт, привіт, привіт! Як настрій?
Начебто все добре.
Хочу історію вам розповісти.
Ну, давай.
Стьопа. Стьоп. Ти тут?
Так, я тут і... Коротше, історія про те, як ми з моєю Вірунею познайомились.
Ну, давай.
Пам'ятаю, ще літо було, спека така. Хоч роздягайся.
О,
Привіт, дівчата.
привіт, сідай.
А що тут у вас?
Та, Стьопка про Веруньку розказує.
Тільки не це.
Що тільки не це?
Нічого. А про що я?
Про Віруньку.
Ну.
А, <laughs> Вірунька. Пам'ятаю, Вірунька була і сукня в неї була така гарна.
Привіт, дівчата. Що тут у вас?
Стьопа історію про Віруньку розказує.
Тільки не це.
А що тут у вас?
Стьопа про Віруньку розповідає.
Ага.
А це вже перебор.
Дякую. Привіт, любий.
Привіт, а ми на вечерю якогось шейха чекаємо.
Я точно ні.
А тоді навіщо купуєш такі дорогі продукти? Будь ласка, поверни їх.
Ром, я ніколи не повертала в таких магазинах. Не впевнена, що це приймуть.
За таку ціну, звісно, приймуть. Юль, будь ласка, давай потім сходимо в дешевше і все купимо. Все, я не можу, в мене пацієнт.
Та куди ще дешевше? Так. Алло, мам, привіт. А можна у вас трохи в борг взяти? У нас просто з Ромою на продукти не вистачає.
Добрий день. Щось трапилось?
Зять у мене жмо, то що трапилось.
Да! У тебе жена беременна, а ти на ній економиш, тобі не стидно? Ось ми вам накупили їжі всякої, і ще я заказала доставку продуктів. Так, оплатить.
Ну ось знову. Доставка продуктів. Зачекайте, а у вас замовлення не на 2200?
На 2200.
Я зрозумів. Ви десь з Юлею випадково помінялися картками. І ваші покупки мені на телефон приходять.
Ой, це, мабуть, в кафе так получилось.
А ну дай гляну. Ти що, з катушок злетіла чи що? Вибач, будь ласка, я все поверну. Ну, не зразу, але поверну.
Ой, Толечка, як неудобно получилось, просто комедия.
Обхохочешся.
Це виходить, я Юлю даремно звинувачував. Можете їй нічого не казати. Я сам розкажу і сам вибачусь, добре?
Гаразд.
Угу.
Ну, я тобі влаштую комедію.
Рома, ситуация очень непростая. Если хочешь вибачитись, то лучше не словом, а делом.
Угу.
Толечка, любимый, біжу, біжу. Біжу, любимый.
Слухай, Ром, ти мені постійно кажеш про економію, а потім раз і ось це все. Може, ти поясниш?
Якраз збирався. Розумієш, вся ця історія з витратами – це...
Всім вітанечка, привіт! Дякую, що ви прийшли. І навіть мій проктолог тут, Роман Вітанечка. Він дуже любить свою роботу, тож не раджу повертатись до нього спиною.
Так, я, напевно, щось замовлю. Можна?
Звісно, можна. Просто, розумієш, сталася плутанина.
І так, нагадую, у нас сьогодні відкритий мікрофон. І відкриють його два бажаючих, про яких я в своїх соціальних мережах вам вже розказував. І так, хто готовий?
Я готовий. Дітки, привіт.
Супер, давайте привітаємо Анатолій Капуленко.
А вони що тут роблять?
Враховуючи те, що твій тато рветься на сцену, я боюсь уявити навіть.
Всім привіт. Я Толя, і зараз буде сміх. Уявляєте, моя дружина заборонила мені жартувати про неї, але нещодавно сталася така ситуація, про яку я не можу вам не розповісти. Уявіть собі, моя дружина і моя донечка переплутали випадково кредитні картки. І дружина пішла купувати дорогезне плаття, а доця пішла купувати спонжики. І уявляєте мого зятя, який дивиться на списання грошей по карті і вже дивиться оголошення, де продати собі нирку, тому що для нього, типу, купляються спонжики за 5 тисяч гривень.
Я тобі щас устрою. Принесіть мені шампанського, тільки самого дорогого. Переплутали картки.
Саме про це я і хотів розказати.
Мій позор обійдеться тобі дорого.
І устриць принесіть, самих великих.
З моєю дружиною взагалі не заскучаєш. Нещодавно вона вирішила сісти на дієту. Я серед ночі приходжу на кухню, а вона їсть торт. Я такий, що таке? А вона каже: Туля, ночі калорій не видно.
Принесіть нарізку екзотичних фруктів. Велику, саму дорогу.
А косметика? Вона стільки її замовляє більше, ніж я продаю за місяць штукатурки.
А тепер колбаси і сира самого дорогого.
Тільки от що обідно, після штукатурки на стінах видно ефект, а після косметики обличчя залишається таким, як було. Це був Толя! Ваші оплески! Дякую! Ти що, здуріла?
Всем привет! Я та сама Валя, жена ось оцього юмориста. А мій Толя дійсно дуже смішний. Особенно вечером, перед сном, когда раздевается. Знаєте, це така кулька на зубочистках. Ну і там ще щось. В стендапі прийнято говорити правду. І мой Толечка не збрехав жодного слова. Поки він тут шутив, а ви сміялись, я за його денежки заказала собі, девочки, последний айфон. Всем спасибо, учитесь. У мене все.
Браво!
Обов'язково було мене сюди кликати, щоб я на це все дивилась.
Юль, я не знав.
Якби твій тато тут виступав, я впевнена, ми б не прийшли.
Валя, що це було?
Валюша, браво!
Це я у тебе хочу спитати, що це було. Тобі що, денег жалко? Считай, що ти у мене купив ці шутки, а дома получиш здачу.
Не міг подумати, що в Черкасах буде настільки спекотно, але головне, що Анатолій Капуленко не почав роздягатись.
Таке недобре.
Ну що, ми продовжуємо, і наступний комік у нас Степан Монтенко.
Я тут!
Може, досить. Стьопа.
Всім hello. Зараз я вас буду смішити. Спочатку мені було трохи страшно, але я, ну так, для настрою трохи хряпнув. І тепер мені не треба навіть уявляти вас голими. <laughs> Це все заради мого онука або онучки. Це так і задумано!
Ну, от що ви фукаєте? Так було задумано.
Це так було задумано!
Стьопочка. Це такий номер.
Стьоп.
Юлечка, я їх порвав там всіх.
Та, ти всіх розірвав!
Юль, я не розібравшись, наїхав на тебе. І прийшов сюди, щоб вибачитись і гарно провести час. Я не знав, що тут буде. Я просто відчував провину і хотів її загладити.
Так, Ромочко, я розумію, приїхала. Давай просто підемо звідси. Чи в тебе теж якийсь стендап?
Так, у мене теж.
Що, Ром? Що?
Всім привіт. Мене звати Рома, я не виступати. Я просто хотів сказати, що вчора моя дружина випадково помінялася картками з моєю тещею. Цю історію ви вже чули, але я хотів сказати інше, щось важливіше. Якщо ми живемо серед людей, то також заведено, що образи одне на одного будуть завжди. Але в наших силах зробити так, щоб причин для примирень було ще більше. І тоді буде щастя. З вами був Роман, у мене все. Дякую за увагу.
Тобі так личить моє кохання.